Мене звати Андрій, служу я в Національній гвардії України. Е, Займаюсь електронікою, щось нове вигадую, трохи друкую. Переважно я паяю. До армії ремонтував мобільні телефони, планшети, там, ноутбуки по мінімуму. Ну, на Сході ми облаштовували зв'язок. Якщо десь є проблема, ми виїжджали і ремонтували. Тобто це може бути перебитий кабель, від води пошкоджений там роз'єм, антена, наприклад, або не та, або вже поломана, ще щось. Ретранслятори так само, їх треба обслуговувати час від часу. Ну, рації <laughs> це само собою так. Тільки приїхали, тільки почали роз... ну, вже речі всі перекинули в приміщення, вже стоїмо якби всередині, просто спілкуємось, і тут якби прильот не по нам, але я б сказав, що близько. Ну і просто усвідомлюю, що це не у Львові, там шумно. І такий найбільш яскравий момент – це коли пілот розповідав про те, що е, вже мав летіти, ну тобто він був над позицією, знімав обстановку там і так далі. Е, йому треба було повертатись для заміни батареї. Мавік вже був майже розряджений. Його попросили побути ще хвилинку, показати навколо обстановку. І завдяки цьому він якби допоміг хлопцям на позиції, тому що попередив їх про ворога з тилу. Ну і все, хлопці відбились. Наскільки я пам'ятаю, там один трьохсотий був, але хлопців було набагато менше і вони вижили. Тобто, якби не додаткова батарея, він би, напевно, що не висів стільки, а вже полетів назад. Ну і ніхто би їх не попередив. Та дрони, навіть якщо вони приходять готові, все рівно можна щось зробити. Або збірка, або ремонт, або, не знаю, переобладнання якесь. Бо дрони так само бувають різні. Ударні, розвідка пішла-поїхала. Я ж не для себе це роблю, а для хлопців, які постійно там і це використовують. Воно може як рятувати життя, так і забирати ворога. Тому це потрібно. Ну, я, власне, і пішов через те, що, ну, надивився перші фото ще на початку війни, що там, ну, скажімо так, після удару, е, ну, біда з людьми, і вирішив, що треба піти. І якраз таки розраховував, що буду робити щось таке.
Починали, звісно, з принтерів і так далі, а потім вже почали приносити одне, друге, третє, у мене стало виходити, і от доліз до дронів і всякого такого. Кожен, кожен має зробити внесок свій, тому що в нас вийде тільки, якщо ми будемо об'єднані і кожен щось буде робити.